На передвиборчих трибунах малим партіям не місце. Мін'юст через суд анулював свідоцтва п'яти політичних партій, які почали підготовку до парламентських перегонів. Чиновники стверджують, що молоді політсили не дотримались виборчого статуту, бо не назбирали достатньої кількості прихильників у регіонах. Ну а ще винні у тому, що просто не брали участі у попередніх виборах до парламенту. У партосередках критику не зрозуміли і вважають, що судові справи проти них ніщо інше, як навмисне намагання прогнати з політичної арени. Із молодими кандидатами на місце до парламенту спілкувалася Оксана Тупальська.
Проще понизить тарифы на ЖКХ, это намного реальнее.
Інтернет у кожне село. Щоб просувати у парламенті закони, які сприяють легкому доступу українців до всесвітньої павутини, група техніків створила інтернет-партію України.
И тем же пенсионерам будет проще. Под выборы готовим специальные комитеты, допустим, у нас дали 15 человек, а, как известно по закону, после выборов.
За півроку роботи загітували 3000 прихильників та почали просувати власні ідеї у соціальних мережах. Проте у вересні їм повідомили, що Міністерство юстиції анулювало їхнє свідоцтво про реєстрацію. Причина – партія не відкрила осередки у всіх регіонах.
Ну, понятное дело, изначально это все люди из интернета. На нас подали, грубо говоря, в суд за то, что у нас несоответствие по ячейкам. Нас об этом никто не уведомил, хотя по закону обязан уведомить. Суд заканчивается сразу проигрышем для нас, так как обвиняемые не явились.
Одночасно з інтернет-партією міністерство без попередження ліквідувало інші політичні осередки – «Прагматичний вибір», партію правозахисту та «Зелену партію України» за те, що впродовж 10 років вони не брали участі у національних виборах, а лише до місцевих рад у регіонах.
Якщо партія бере участь у виборах місцевих, вона все одно бере участь у політичному процесі, вона в такий спосіб виконує свої статутні програмні завдання. Я не скажу, що суд дослухався до якихось аргументів наших. Суд пройшов достатньо формально, виніс рішення про анулювання реєстраційного свідоцтва Зеленої партії України.
Тепер активісти «Зеленої партії України» влилися до лав однодумців із подібною назвою та підуть на вибори від партії «Зелених». Натомість інші ліквідовані команди вже передумали брати участь у найближчих парламентських перегонах. Великим політичним акулам на руку така ситуація. Чим менше дрібних об'єднань, тим більше голосів дістанеться їм.
Которые имеют сегодня низкий рейтинг, они вообще хотели бы, чтобы барьера не было. Но тогда мы получим не парламент, тогда мы получим базар. Поэтому мы должны все-таки саккумулировать в парламенте политические силы, которые представляют, ну, какой-то срез общества, которые могут отвечать перед своими избирателями.
Малі партії – це насамперед технологія, переконує нас бувалий не на одних виборах комуніст Євген Царьков. Їх можуть створювати спеціально великі політсили, щоб потім легше було домовитися у день голосування.
Они регистрируют только для того, чтобы с помощью вот таких технологических подстав, с помощью печати и свидетельств увеличить свое представительство в избирательных комиссиях, соответственно, иметь больше кворум при подсчете голосов.
Ще одна перепона для малих та ідейних угруповань – висока сума застави, яку за законом треба заплатити перед початком кампанії. Політологи прогнозують, через це більшість невеличких осередків навіть і носа не сунуть до парламентських перегонів.
На сьогоднішній день це достатньо дороге задоволення, як на наш погляд, зареєструвати список партії навіть із одного чоловіка 2 мільйони гривень. Коли, очевидно, ця партія не буде представлена в парламенті, для чого витрачається 2 мільйони гривень? Тільки для того, щоб мати якісь додаткові можливості, ресурси.
Аналітики підрахували, із кожними виборами кількість малих партій, охочих позмагатися за місце у парламенті, зменшується на третину. І політична система країни стрімко наближається до двопартійної. Оксана Тупальська, Олена Квасній, Анна Скибенко, ТВі.